До вашої уваги Renault Grand Scenic 3. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. В наявності в Дніпрі, повністю готовий до реєстрації на нового власника. Шикарно виглядає в чорному кольорі, на хорошій комплектації. Автомобіль чудово підійде тим, хто цінує комфорт в їзді. Приємна м'яка підвіска, відмінна шумоізоляція, висока посадка, хороший обзор. Двигун 1.4 бензиновий на 130 кінських сил. Оптимальний по співвідношенню динаміки та витрати палива. Шестиступенева коробка передач. Має автомобіль великий багажник, високий кліренс, масу додаткових бардачків, ніж в салоні. В комплектації круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, підсилювач керма, безключовий доступ, навігація з картами України, 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, дуже хороша медіасистема BOSE на 10 динаміків, Bluetooth, гучний зв'язок в салоні, USB є. Салон збережений, має декілька можливостей для трансформації. По техпаспорту автомобіль семимісний. Загальний стан дуже-дуже добрий.